Уривок з роману «Мовчазна згода» Наталії Чайковської. Еммануїл без перестанку говорив, хотів наговоритися, наостанок. Він був слухняний, такий, як завжди, коли поруч із ним Клара, такий, яким бував у світлі дні. Його суха зморшкувата рука міцно тримала Кларину руку. Здавалося, що це він її вів, а не вона його. На порозі жінка перечепилася й мало не впала. А він, кволий і приречений на смерть, схопив її й усміхнувся. «Обережно, а то ще впадеш». Вона мовчала. Слова застрягли в горлі, вгрузли глибоко на дні серця, там і лежали. Озирнувшись, Клара остовпіла. Перед ними з обох боків простягся живий пліт з німецьких солдатів. Чорний пліт, загрозливо чорний. А попереду тягнулася черга, довга, поцяткована силуетами людей на грані зникнення. Ще трохи, і вони, ці дрібні комахи, про яких забув Бог і яких зрадили істоти людської подоби, зникнуть. Пропадуть, як і не було, як і не жили. «Ходи», – тягнув її за руку Еммануїл. Разом з ними сьогодні помре велика частка її єства, яка ще тліла після смерті Антоніни. Її не стане, залишиться тінь. Клара помітила, як попереду ходить якийсь високий санітар, впевнено і жваво. Наглядає, одним звелів розступитися, іншим ворушитися. Він сварився на іншого санітара, який вів Давида. Старий плакав. «Можна останнім? Я не хочу бути першим. Будь ласка, вбийте мене останнім». Клара ступила непевний крок до того чоловіка. Він просить бути останнім, мовила. А яка різниця? Здивувався той. Я не знаю. Не морочте мені голову, зрештою розгнівався. Клара відрубала крижаним тоном. Не думаю, що так важко виконати останнє прохання приреченої людини. Чи я помиляюся? Той недовірливо зиркнув на Клару, а тоді кивнув санітарові на кінець шереги. Давида потягнули в кінець, а він радісно викрикував: «Я буду останнім, мене вб'ють останнім». «Цить, дурню!» – гаркнув санітар, але Давид не зважав, тішився, як мале дитя новій забавці. Почувся крик. Голосний, пронизливий. Клара чула його часто, не раз той крик розносився луною, ніби переслідував її.
Втім, раніше він був просто сумним, трохи тужливим, нагадував виття дикої тварини, а зараз у ньому чувся розпач, який продирав до кісток. Ні, це не був вереск божевільної людини, яка, впавши в забуття, шукала вихід з темряви. Ні, це було голосіння людини, яка розуміла, що її ведуть на страту, яка не хотіла помирати, яка боялася смерті. Закричала Софія. Клара труснула головою, наче від того кошмару можна було прокинутися, наче цей примарний сон міг закінчитися. А потім озирнулася навколо, помітила глядачів, вдоволених і зацікавлених дійством німців. Один крок, другий, третій, впевнено до кінця. «Не бійся», – раптом тихо мовив Еммануїл і стиснув сильніше її руку. «Не переживай за мене». «Добре», – видушила вона. «Я знаю, куди ми йдемо». Клара не насмілилася перепитати. Не могла, не хотіла. А потім повітря розірвав звук пострілу, різкий, убивчий. Когось вже не стало. Конвеєр смерті закрутився, безповоротно. За ним другий. Вона стрепенулася, як від удару батогом, а тоді, сама не знаючи, що робить, обійняла Еммануїла. Вони стояли так коротку мить, занадто коротку. «Пробач», – шепотіла вона на вухо сивому чоловіку, який став їй рідним, близьким, який потребував її. «Тільки не плач», – попросив Еммануїл, і Клара відступила. Вона мусила триматися. Не час розкисати. А тоді згадала про Назара і зрозуміла, що мусить жити. Вирве біль із серця, зітре, спалить, розтопче. Постріл за пострілом, крок за кроком, тіло за тілом. Вони наближалися до ями. Повільно, без поспіху, злагоджено. Перед ними лишилося 8 чи 9 приречених. Бранці наляканими очима дивилися на німців, зазирали в яму, кривилися, плакали. Вони розуміли, що стануть наступними, наступними безневинними жертвами. Поруч з ямою топтався захеканий Горохов, бігав заклопотано Мазур. Кларі мерехтіло в очах, але вона бачила, як чоловіки допомагали роздягати пацієнтів, заводили їх у яму. Вона не дивилася на фельдшера і завгоспа, не дивилася і гадки не мала, чи колись зможе зазирнути в їхні очі. Мабуть, боятиметься там прочитати усвідомлення того, до чого вони стали причетними. Вони і вона.
Далі все відбувалося, як у тумані, густому і непроглядному. Клара допомогла Еммануїлові зняти сорочку й штани, кинула їх на купу, яка вже була немалою. Вони стояли в живій черзі, перед ними троє пацієнтів. Якась жінка, розгублена від неминучої привселюдної ганьби, руками затуляла груди, ковтала сльози і зводила очі до неба, а тоді обернулася до німця високого з тонкими вусами й рум'янцем на щоках, й узялася цілувати його черевики. «Не вбивайте», – молила вона, – «не вбивайте. У мене лишився син, я мушу жити, я вже майже одужала, пощадіть мене, я хочу жити, у мене маленький син». А німець сміявся. Голосно гримів той сміх, аж у вухах дзвеніло. Нізвідки взявся Горохов, смикнув жінку за руку і потягнув у яму. Клару пробрало, тіло вкрилося сиротами, волосся стало дибки. Перед ними залишилося двоє хворих. Два життя, а третє Еммануїлове. З одним із них упоралися швидко, той не чинив опору, нестямно заліз у яму, а потім пролунав постріл, і настала черга високої жінки. Вона стояла обличчям до ями, але в її постаті було щось знайоме. Це була Зоя. Білизна її тіла сліпила, руки тримала рівно, лишень щосили стискала кулаки. Наступний, почувся голос. Фельдшер хотів допомогти їй спуститись, але Зоя вирвала руку й сама попрямувала до ями. Спустилася, швидко стала навколішки, розвернувшись спиною до німців. Постріл, і Зої не стало. Її душа полетіла назустріч з донькою. «Хутчіш!» – хтось підштовхнув Клару в спину. Еммануїл не відпускав її руку. «Давай сюди», – смикнув Горохов Еммануїла. «Я його заведу», – крижаним голосом озвалася Клара. Ніхто не перечив. Вони разом спустилися в рів і обімліли. «Кінець», – мовив Еммануїл. «Кінець», – повторила Клара. Озирнулася навколо і вгрузла ногами в землю. Здавалося, по самісіньке горло. Голі тіла, одне на одному, з розкинутими вбоки руками, з розчепіреними ногами, з кулями в потилиці, закривавлені. Дивилася на втілення диявольського плану і не могла поворухнутися. «Якщо Бог насправді є, то він сліпий», – мовила жінка. «Бог є, я вірю в нього», – долинув до неї голос Еммануїла, «а невдовзі переконаюся».
За секунду до смерті його віра була більшою і палкішою, ніж її, і з цим їй теж доведеться жити. «Ти хочеш скласти йому компанію?» – почула вона басовитий голос і втямила, що вони забарилися. Вже час, стиснула руку Еммануїла. «Ти добра», – останні слова, які мовив старий чоловік перед тим, як стати навколішки. А тоді куля, випущена рожевощоким німцем йому в потилицю, забрала Еммануїла навіки. Того ж вечора, коли сутінки впали на Горіхову діброву, Клара пішла в напрямку ями, ішла, мов причинна. Здавалося, дерлася крізь туман, ранила руки й ноги, стікала кров'ю. Велика частина її померла, коли загинула Антоніна, а сьогодні від Клари відірвали ще один шматок. Помітила Мартина, який разом іще з якимись чоловіками закопував яму, підійшла ближче і спинилася. На Мартинову лопату капали сльози, текли по щоках, обпікали. Кларі в горлі дерся колючий крик, але закричати таки не змогла. Чоловіки закопували яму, напхану вбитими людьми. Ще трохи, і неживі бездиханні тіла навіки заховаються під сирою землею. Шумів поривчастий вітер. Повільно колихалися дерева, шаруділо листя, яке ще не встигло опасти. Смеркалося, а на душі стало чорно. Хворих убивали довго, постріли лунали понад 6 годин. Убили всіх, кого планували. Коли могильна тиша впала на лікарню, яма була закопана, а все довкола покрилося темрявою. Клара прокралася до сторожки, де в укритті сиділи двоє євреїв. Вона звеліла їм утікати на всі чотири сторони, аби тільки подалі звідси. Кожному дала на дорогу по скоринці черствого хліба й одну на двох флягу води. Це все, чим могла поділитися. «Біжіть», – наказала Клара, – «біжіть якнайдалі і не здумайте повертатися. Хутчіш утікайте».